Ви дивитесь телеканал "Чернівці". Вітаю вас. Сьогодні четвер, 25 квітня. Про основні місцеві події цього дня в Чернівцях та на Буковині вам розповідають наші кореспонденти. На початку випуску короткий анонс головних тем. Зміни до регламенту, земельні питання та розгляд комплексних програм розвитку – основні питання порядку денного депутатів міської ради. Знімальна група чернівецького репортера разом з екологами шукали порушників, які на берегах річок незаконно вибирають гравій. В Чернівцях провели всеукраїнську нараду системи органів Антимонопольного комітету України. Зміни до регламенту, земельні питання та розгляд комплексних програм розвитку. Цими та іншими питаннями порядку денного переймалися депутати міської ради під час чергової сесії. Однак найбільш жваве обговорення викликала пропозиція фінансового управління про виділення поворотної грошової допомоги Калинівським ринком найбільш проблемним підприємствам Чернівців – міськшепу та аеропорту. Чи виділили гроші та яку суму? Дивіться далі.
Депутати рятуватимуть комунальні підприємства міста за рахунок Калинівського ринку. Про необхідність фінансових вливань міськшеп та аеропорт Чернівці повідомила начальник фінуправління Лівія Бамбуляк. За словами чиновниці, дорожники потребують грошової допомоги для проведення якісного ремонту доріг. Своїми силами зробити це наразі вкрай складно. Саме тому необхідно спрямувати залишкові кошти цільового фонду та залучити кошти з іншого комунального підприємства міста.
Є пропозиція фінансового управління одночасно розглянути і надання дозволу Калинівському ринку надати поворотну фінансову допомогу в сумі 980 тисяч міжшепу.
В складній ситуації опинився аеропорт. На підприємстві з грудня місяця накопичився значний борг по зарплаті та податках. Рятувати стратегічний об'єкт Чернівців депутати також вирішили за рахунок Калинки, звідки візьмуть 800 тисяч гривень, які аеропорт зобов'язується повернути до кінця року.
Я питаю про міськшеп, аеропорт і водоканал. Як вони збираються повертати кошти?
І в подальшому я впевнений, що розвиток цього аеропорта у нас все рівно буде розвиватися. Закривати аеропорт в місті Чернівцях ми не можемо. Він все рівно буде працювати. І гроші повернуться на Калинівський ринок.
Повертати позику аеропорт планує за рахунок скорочення заробітної плати колективу та відновлення рейсів вантажних літаків. Причиною накопичення великої заборгованості Віктор Миронюк вважає складну зиму. Каже, на розчистку території від снігу витратили величезні кошти, однак з себе вину не знімає.
Вы себя считаете хорошим руководителем?
Депутати також розглянули ряд земельних питань та внесли зміни до регламенту. Відтепер результати голосування будуть відображатися в електронній системі підрахунку голосів Рада, в цілому за депутатськими фракціями і групами та за прізвищами депутатів на вимогу місцевих обранців. Олександр Коркоїл, Денис Науменко, Чернівецький репортер, телеканал "Чернівці".
В рейд з екологами. Знімальна група чернівецького репортера шукала порушників, які на берегах річок незаконно вибирають гравій, що в подальшому може призвести до зневоднення криниць, підтоплення найближчих будинків і навіть до зміни русел річок. Більше про це дивіться в сюжеті Дар'ї Товпіч.
По берегах Прута в пошуках правопорушників. Разом з екологами краю шукали їх під час рейду в Кіцманському районі. Знайшли і сліди протекторів, і місця незаконного видобутку гравійно-піщаної суміші. Проте після підвищення розмірів штрафів завбачливі підприємці видобувають матеріал або рано вранці, або ж пізно ввечері. Оскільки зараз людям, які незаконно видобувають гравій, якщо екологи спіймають їх на гарячому, доведеться сплатити чималу суму.
На даний момент, звичайно, набагато вигідніше громадянину буде піти законним шляхом, придбати гравійно-піщану суміш, не мати проблем з законом, це вийде набагато дешевше і простіше.
Під час пошуків правопорушників ми зустріли жителя одного з сіл Кіцманського району, який разом з однодумцями намагається не допускати незаконний видобуток гравійно-піщаної суміші на берегах села. Чоловік розповідає, що разом з односельцем навіть проїзд до Прута машинами загороджували, аби тільки так звані підприємці не руйнували важкою технікою дамбу, яка й без того ледве тримається, а також не вивозили з берегів гравій, оскільки жителі села й до сьогодні пам'ятають і повінь 2008-го, і 2010-го, коли частину будинків в селі затопило.
Як от настає літо, починається якась передповнева така ситуація, люди вже чекають, як кажуть у нас в народі, коли тривога, тоді до Бога. А коли тепер сухо, більш-менш, як кажуть, і річка знаходиться в таких спокійних межах, люди забувають. Тільки тоді, коли стається біда, всі приходять сюди. Так от, щоб не було біди, просто хочеться звернутися до людей, як до чиновників, так до наших людей, щоб спільними зусиллями зберегти це все.
Під час перевірки порушників ми так і не знайшли, оскільки мало хто з них насмілюється на незаконну роботу виходити посеред білого дня, оскільки з липня минулого року в Україні зросли штрафи на незаконний видобуток гравійно-піщаної суміші. Зокрема, якщо раніше максимальна сума штрафу становила 102 гривні, то зараз порушнику доведеться сплатити від 255 до 510 гривень. До того ж, зараз працівники екоінспекції, окрім штрафів, підраховують і суми збитків, завданих державі внаслідок незаконної вибірки гравію. Тепер за один кубометр суміші порушник сплачуватиме 200 гривень, а за повний КАМАЗ гравію приблизно 2000. Дар'я Товпіч, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
А кілька днів тому мешканці села Іспас Вижницького району зупинили незаконну вибірку гравійно-піщаної суміші. Незважаючи на те, що вибірка цих матеріалів в гірських річках заборонена згідно Водного кодексу України, вона набуває загрозливих масштабів. Такі дії підприємства з видобутку гравію можуть призвести до чергового підтоплення найближчих до Іспаса сіл, яке минулого разу знищило цілу вулицю. Ця подія не залишила байдужими навіть київських екологів, які одразу ж зібрали прес-конференцію.
Незаконний видобуток гравію призведе до екологічної катастрофи, запевнили екологи країни. Видобуток гравію у гірських річках України заборонений, проте це не зупиняє охочих поживитись. Під виглядом руслорегулюючих робіт вони часто тоннами вивозять гравій, що в свою чергу знищує річкову живність та рослинність. Вже зараз внаслідок незаконних дій нечистих на руку підприємців в гірських річках Буковини рівень води знизився до 1,5 метра, а під Чернівцями на 2. Такими темпами вже за 25 років вода в наших ріках стане непридатною, колодязі зневодняться, а за 100 років всі українські ріки будуть солоними.
Добывают, собственно говоря, народное достояние, с одной стороны. Они не платят за это никакие деньги, потому что все вот это вот проводится без, так сказать, налогов. Здесь все идет налом. Получается, государство, которое доводит просто до умопомрачения фирмы, которые платят налоги, да, своими вот постоянными придирками, вот на это не обращают внимания. Они обращают внимание потому, что они, естественно, расплачиваются с милицией налогом тоже налом. То есть государство не попадает, это попадает в карманы вот этих вот органов, которые должны контролировать. Все эти милицейские организации, все экологические инспекции, они знают про это. Однако они их не ловят.
Неконтрольований видобуток гравію з річок є однією з причин потужних повеней. Ми дуже добре пам'ятаємо 2008 рік, коли на 10 метрів піднялись Прут та Черемош. З берегів вийшли лагідні зазвичай гірські річки. Десятки підтоплених населених пунктів, тисячі домогосподарств, зруйновані будинки, мости, дороги та навіть людські жертви. Ось неповний перелік наслідків, які спіткали Буковину. Жителі села Іспас Вижницького району вирішили власними силами зупинити наближення екологічної катастрофи, оскільки тільки за тиждень звідти було вивезено близько 2000 тонн гравію. А це в майбутньому призведе до забруднення води, знищення всіх живих організмів, зниження рівня води, внаслідок чого відбудеться руйнування мостів, опорних ліній електропередач, газогонів тощо.
Внизу ми в результаті маємо на виході вкрай низьку якість води в тій же Одесі. Все насправді це довгі ланцюжки, і чим нижче по цьому ланцюжку спускаєшся, тим більше негативні наслідки. А про рибу я вже не кажу. Ну просто якщо рибі немає де нереститися, а є види, які нерестяться саме на течії. Є види, для яких саме ці гравійні насипи — це є місцем, де вони відкладають ікру. Я ж не кажу, що про те, там мешкають організми, якими вони живляться. Про рибу, ну, уже навіть пізно говорити про рибу.
За словами екологів, виходом з ситуації є видобуток гравію з сухих кар'єрів, а для їх розвитку в області мають бути створені відповідні умови. Дар'я Товпіч, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Корпоративні війни на ТВА тривають. Конфлікт власників телеканалу розгорається з новою силою. Вже декілька місяців заручниками ситуації залишаються журналісти та колектив, який розколовся на дві частини. Одні зайняли сторону Людмили Пишної, інші – Василя Забродського. Нагадаємо, більше місяця тому гендиректора ТВА Василя Забродського звільнили з посади зборами співвласників. Останній, в свою чергу, такі дії назвав незаконними та подав до суду. При цьому вся апаратура телеканалу залишилася зачиненою в приватних приміщеннях екс-директора. Нове керівництво отримало доступ до ефіру лише через 9 днів після звільнення Василя Забродського. Однак вчора мовлення знову повернулося під контроль Забродського. Власники каналу такі дії назвали рейдерськими, а документи та витяг з держреєстру, пред'явлені екс-директором, вважають сфальшованими та підробленими. Хто ж правий та кому належить ТВА, з'ясовував Олександр Коркоїл.
Василь Забродський демонструє витяг з державного реєстру, де вказано, що саме він є керівником телеканалу ТВА. Журналіст апелює до своїх партнерів, які відмовляються дотримуватися закону та не допускають його на робоче місце і свідомо ізольовують від колективу.
Я сьогодні прийшов на роботу зачитати наказ про те, що я приступаю до виконання своїх обов'язків на підставі діючого законодавства. 6 чоловік охорони «Гарант» мене не пустили, щоб я людям доповів про ситуацію. Вони бояться, вони людям погрожують, щоб вони трубку не брали від мене.
В свою чергу співвласниця ТВА Людмила Пишна звинувачує Василя Забродського в кримінальному злочині – підробці документів.
Тут не тільки мій підпис підробний, тут інші печатки. Ось печатка, яка стоїть на підробному протоколі. Ось зразок печатки дійсної даної юридичної особи. І ось реальний документ бухгалтерський, де печатка дійсна.
Заяви Забродського, що директором є саме він, власники вважають маячнею. За словами Пишної, директора призначає власник, а власник свого рішення не змінював. Дії екс-директора Людмила Пишна вважає рейдерством та чиєюсь підтримкою згори. Нагадаємо, в релейній апаратній, де знаходиться перемикач між каналами ТВА та Буковина, які мовлять на одній частоті, але в різний час, вчора о 12-й годині дня відбувся перехід на ефір, контрольований Василем Забродським.
ОДТРК – це канал чий? Державно-обласний, да? Хто керує областю?
Кто?
Я не знаю, хто давав вказівку, але логічний ряд. Звичайно, йому допомагає адмінресурс. Да. Якби не це, то питання Забродського б не стояло просто вже давно.
Виконуюча обов'язків гендиректора Тата Кеплер не розуміє, як Забродський отримав доступ до ефірки державного телебачення та чому правоохоронні органи не реагують на такі речі.
От ОДТРК мы еще не получили разрешение на доступ в помещение, чтобы попасть в релейную аппаратную и снова переключить себе сигнал. Ну, это просто уже, мне кажется, выходит за Все разумные какие-то пределы и границы и недопустимо. Но вместе с тем мы будем бороться, чтобы <clears throat> опять вернуть себе эфир.
В перемогу здорового глузду вірять і журналісти телеканалу. За словами Юлії Савтенко, колектив втомився від безкінечних корпоративних конфліктів. Люди вимагають дати їм спокійно працювати та можливість годувати власні сім'ї. Саме тому співвласники мають сісти за стіл переговорів та якомога швидше владнати суперечки.
Для мене дико, незвично, що взагалі відбулася така жахлива річ, як розкол одна сторона, друга сторона. Я взагалі це не розумію. Тому що мені дуже жаль, що зараз зі мною не працюють ті колеги, з якими я пропрацювала роки рокенні, яких я, правда, дуже люблю. І мені дуже жаль, що, власне, взагалі відбувся цей розкол. Але для мене немає сторони правої чи сторони лівої. Для мене є телеканал ТВА, робота журналістів. Все.
Василь Забродський домовлятися готовий. Про це він заявив публічно. Каже, переговори продовжуються. І головне, щоб канал працював без порушень та не створював незручностей для глядачів.
Є дуже серйозна загроза, треба виконувати програмну концепцію, ліцензійні вимоги. Якщо найближчими там днями це не буде зроблено, телеканал втратить ліцензію.
Щоб цього не відбулося, Василь Забродський обіцяє налагодити програмну сітку та пустити в ефір якісні передачі власного виробництва. Інша команда на чолі з Татою Кеплер продовжує працювати над своїм продуктом та публікувати контент в інтернеті та соцмережах. Поставити крапку в затяжному конфлікті повинні правоохоронні органи та Феміда. Тим часом Василь Забродський закликає людей повернутися під його керівництво. В зворотньому випадку вважатиме дії колективу саботажем. Олександр Коркоїл, Анатолій Яроцький, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
За кілька днів до Великодніх свят рятувальники перевіряють церкви. Такі рейди проводять щорічно по всій області. Найбільше уваги приділяють дотриманню правил безпеки під час проведення богослужінь, коли миряни масово вирушають до храмів, спілкуються і зі священниками. Наразі перевіряли церкви у Новоселицькому районі. Звідти наш наступний матеріал.
Через тиждень до цієї церкви зійдеться все село із кошиками та пасками. Великдень – одне із найбільших свят для мирян. Поки ті готують помани, храми відвідують рятувальники.
Під час проведення таких перевірок особливу увагу звертається на стан електрогосподарства, на наявність та стан шляхів евакуації, систем протипожежного захисту, а також наявність первинних засобів пожежогасіння. З настоятелями храмів додатково проводяться інструктажі про заходи пожежної безпеки, яких необхідно дотримуватись під час святкування Великодня. І, відповідно, ще раз роз'яснюємо, показуємо Як необхідно там дотримуватись тих чи інших правил безпеки під час богослужінь.
Усього на Буковині налічується півтисячі церков, частина з них нові, із каменю, та є чимало й дерев'яних, яким не одне століття. Вони автоматично потрапляють до групи ризику, оскільки пожежа тут може статися навіть від найменшого спалаху.
Не дай Бог, тому що собираєш і багато років то все строїш. А не дай Бог, за якісь пару минут то все може згоріти і все. Так що це должна бути така жура старших і молодших дітей, щоб то було чітко, щоб не було, знаєте, біди. Да. Так що надіємося. Надіємося, що буде хорошо. Треба головне, щоб було послушання, щоб малі слухали старших, а старших, щоб вже контролювали, щоб то був порядок. І надіємося, що і священники просимо, щоб завжди провіряли за пономарів. Пономар вже старший вже, може він не добачає там то. Щоб провіряти, щоб то було надійно. Вийшов з церкви, щоб нічого не лишилося, там свічечка чи лампадка.
Під час великодніх свят рятувальники закликають бути надзвичайно уважними при користуванні свічками. Коли готуватимуть пасхальні страви, повинні пам'ятати про правильне поводження з вогнем під час експлуатації печей, газових та електроприладів. У жодному разі не слід залишати їх увімкненими на період своєї відсутності. Слідкувати за дітьми, особливо коли у будинку палиться піч, горить газ чи свічка. Олександр Хмель, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
У Чернівцях провели всеукраїнську нараду системи органів Антимонопольного комітету України. Представники територіальних відділень з усіх міст держави зібралися, щоб послухати звіт за перший квартал поточного року від цього комітету та визначити конкретні пріоритети роботи надалі. В свою чергу, антимонополісти зі столиці намагалися допомогти людям зрозуміти, що таке антимонопольне законодавство, що таке конкуренція, який вона має вплив на пересічного громадянина та бізнес зокрема. Генрієта Беух продовжить тему.
Згідно з дій щодо впровадження програми економічних реформ органами антимонопольного комітету цьогоріч проводимуться дослідження та розслідування на соціально важливих ринках, зокрема побутових відходів, підключення об'єктів житлового будівництва до інженерних мереж, ринок медицини, оптової та роздрібної торгівлі і чи не найперше ринок ритуальних послуг.
К сожалению, жизнь такая, что люди все умирают. Дай Боже всем крепкого здоровья и дожить до глубокой старости, но каждая семья, каждый человек с этим сталкивается. И самое интересное, что когда у человека горе, он не сильно задумывается об этих услугах, их стоимости и так далее. А у нас по-разному сложилось где как. Где есть монополии созданы, где есть люди, будем называть вещи своими именами, бессовестные и так далее. И мы хотим, опять же, по поручению президента, и мы выполним это поручение, мы исследуем этот рынок.
Зокрема, наше територіальне відділення Антимонопольного комітету України має вплив на узгодження дій в бізнесовому середовищі, також і серед установ, які мають стосунок до бюджетної сфери.
Там, де домовляються про утримання ціни на певних рівнях, там, де таким чином, підвищуючи вартість, до прикладу, чи в житлово-комунальних послугах, чи в сферах проїзду в громадському транспорті, Виймають лишні гроші з кишень населення. Ми також впливаємо на ці речі, утримуючи хоча б у полі зору, хоча б те, що ми адвокатуємо.
За їх результатами припинено 126 порушень законів України про захист економічної конкуренції та про захист від недобросовісної конкуренції, що на 12% перевищує показник цього ж періоду у 2012 році.
Да, у нашего ведомства есть серьезные рычаги влияния и серьезные рычаги для наказания нарушителей. Но мы не ставим эту цель. Мы ставим цель, прежде всего, проинформировать бизнес, как соблюдать это законодательство. Когда мы предписываем рекомендации, если узнали, что есть какие-то нарушения, и нарушитель их признает, мы даем рекомендации. Если они их выполняют, мы обычно не доходим до финансовых санкций.
Але не всі дотримуються таких рекомендацій. Про це свідчить цифра хоча б нашого регіону. Загальна сума штрафних санкцій, застосованих до порушників відповідачів у справах, склала понад 200 тисяч гривень. Генрієта Беух, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Відкритий урок з учнями одразу 9 шкіл України провів віце-прем'єр-міністр Костянтин Грищенко. Говорив про вищу освіту, як обирати спеціальність та де краще вчитися. Спілкування відбувалося в онлайн-режимі. За ним стежили і журналісти Чернівецького репортера.
Відкритий інтерактивний урок віце-прем'єр-міністр Грищенко проводив у Київській спеціалізованій школі. Розпочатися захід мав о 14-й годині, але близько 30 хвилин вирішувалися організаційні моменти, налагоджували зв'язок між іншими школами. Їх, крім столичної, було ще 8, усі з великих міст – Дніпропетровськ, Донецьк, Запоріжжя, Львів, Одеса, Сімферополь та Харків. До списку потрапили і Чернівці, 7-ма гімназія.
Наразі для мене, для наших випускників дуже важливо те, яким буде далі їх життя. Чи будуть вони впевнені в тому, що вони не тільки закінчать школу, закінчать гімназію, закінчать вуз, але потім чи знайдуть вони роботу, чи зможуть вони реалізувати себе в своєму житті, чи зможуть вони утримувати свої сім'ї, чи зможуть вони жити в нашій чудовій країні. Це саме головне. І мені здається, що уряд зараз намагається робити те, щоб наші діти були щасливі.
Говорив віце-прем'єр про вищу освіту. Кожен учень, котрий закінчить навчання в школі, повинен не лише добре вчитися, а й думати про свою майбутню професію, втілювати мрію в життя. Головне бажання вчитися, реалізувати себе і ні в якому разі не виїжджати за кордон, а залишатися працювати у рідній державі.
Сьогоднішня конференція була дуже змістовною і дуже повчальною, як на мене, і не тільки для мене, а й для всіх учнів, які зараз стоять перед вибором, які зараз є на порозі дорослого життя. І вона мені запам'яталася саме короткими порадами і самими такими змістовними і повчальними пунктами, які я буду надалі в житті використовувати, які мені запам'ятаються і допоможуть у хвилину вибору, у хвилину, коли мені потрібна буде якась настанова.
Є надзвичайно багато цікавих, важливих професій, але от якраз визначитися, як ви говорите, дуже складно, тому що інтереси бувають різні і Тяжко вгадати, що знадобиться в житті і чи пройдете ви на цю професію, чи не пройдете. На мою думку, як було сказано, актуальні професії якраз технологічні, як медицина, є різні інженери. Я планую поступати на інженерно-технічний факультет. В принципі, я думаю, що це актуально в наш час, як було сказано.
Після виступу посадовця учні мали змогу поставити власні питання. А буковинських випускників, зокрема, хвилювала проблема комп'ютеризації шкіл. Вони хочуть, аби їх послідовники мали більше можливостей у роботі з комп'ютерними технологіями.
Перш за все, треба знати добре іноземні мови, сучасні інформаційні технології. І кожна людина по-своєму бачить свою професію. Хтось бачить престижну, хтось не престижну. Що душа лежить до тої чи іншої професії, бо сьогодні можна дискусувати, лікар добре чи не добре, вчитель добре чи не добре, страховий агент, чи як там називали його, це добре чи не добре. Але кожна має вибрати свій шлях, вибрати свою професію і реалізувати. Але без таких глибоких знань і сучасних інформаційних технологій, знання мови сьогодні розвиток любої професії, яка б вона не була. Я взагалі-то вважаю, що непрестижних професій не буває. Всі престижні професії – це вже від людини, це умовності тільки такі є.
Олександр Хмель, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал "Чернівці".
У галереї ратуші відкрили виставку писанок «Великодній дивосвіт». Більше сотні експозицій та тисячі різноманітних писанок – все в маленькому дворику. Також там для всіх бажаючих проводили майстер-класи з писанкарства, а кожен колектив розповідав про свій стенд та свої традиції, яких дотримуються при розписі. Детальніше про це дивіться в нашому наступному сюжеті.
Я з дитинства пам'ятаю, як моя мама до Великодня несла писанкарці лоток яєць і приносила вже їх розписаними. Це було таке таїнство, мені здавалося, що це пише якась богиня. Я не уявляла, що це я можу колись таке робити і писати. Але коли у людини є бажання, то їй завжди дається можливості, щоб це бажання здійснилося. Ну от 10 років тому мене навчили писати писанки. І ось уже 10 років не просто навчили, а поклали на мене такий обов'язок, що я маю вчити інших.
Так, пані Світлана таки навчає цьому таїнству інших, і це демонструє чимала експозиція, яку вона разом із своїми учнями, студентами Чернівецького державного комерційного технікуму, презентувала на виставці. Учасники студії «Тригверт» уже 9 років зі своєю наставницею намагаються відтворити колекцію відомого буковинського етнографа Юрія Ференчука, який впродовж 20 років замальовував ескізи у справжніх традиційних писанкарів нашого краю.
Орнаментика. І
В храмі нашої влади два храми, бо писанка
На виставку прийшло чимало дітей, зокрема члени Всеукраїнської скаутської організації «Пласт». Їхній юнак розповідає, що у себе в організації вони неодноразово проводять майстер-класи з писанкарства, так само, як це і відбувається на відкритті виставки.
Людей, які приходять до нас, теж робимо.
А поспостерігати за таким дивом дуже цікаво, адже можна знайти для себе чимало цікавих орнаментів і технік, щоб потім виконати їх власноруч.
Я знайшов багато нових орнаментів, навіть про такі не знав. Думаю, мені сподобалася ця писанка з гербом Чернівці, думаю, теж зроблю таку саму.
Організатори виставки розповідають, що у ній взяли участь чи не всі навчальні заклади нашого міста, а також різноманітні гуртки та студії. Загалом же більше сотні експозицій і тисячі писанок, які одна краща за іншу.
Переходячи від експозиції до експозиції, здається, все краще і краще. Тому це просто треба дивитися, насолоджуватися, отримувати задоволення і пам'ятати, що наш світ дуже гарний. І треба вміти знайти це красиве в цьому світі і вчити цьому наших дітей.
У галереї ратуші ця виставка знаходитиметься 25-26 квітня. Тому усі бажаючі можуть прийти і поспостерігати за красою писанкарства та рукоділля наших буковинців. Генрієта Беух, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
І наразі це було останнє повідомлення від журналістів нашої інформаційної служби новин. Про ці та інші події ви завжди зможете прочитати на нашому офіційному веб-порталі www.mtrk.com.ua. Я ж з вами прощаюся, бажаю вам тільки приємних подій і добрих новин. Всього вам найкращого. Побачимось.